Уроку. І так, сьогодні ми продовжуємо з вами займатися такою темою, як функції. Давайте ми трошки про це говорили, але ще раз нагадаю вам такі речі, як ми будуємо деякі види графіків. Взагалі графіки, які містять декілька функцій, ми такі кусочні називаємо, так? Ось візьмемо, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 11 травня. Класна робота. На контрольній буде графік обов'язково. Класна робота. Тема уроку функції. І ми сьогодні згадаємо такі речі. Ось, наприклад, номер 65, друге завдання. Завдання стоїть так: побудувати графік. Побудувати графік ось такої функції. Y дорівнює. І три функції в нас 2х плюс 2. Якщо х менше або дорівнює одиниці. Наступна функція 4 поділити на х, якщо х між одиницею та двійкою. І третя функція y дорівнює двійці, якщо х більше або дорівнює двійці. І так, такі графіки, які складаються не з однієї функції, з декількох, ми називаємо кусочні. Чому Наташа тільки з камерою, всі інші ні? Вмикайте камери. Для того, щоб побудувати такий графік, я нагадую, як ми це робимо. Так, почулося лише Соня Баштанник. Ми будуємо всі три графіка в одній системі координат пунктиром. А потім наводимо перший графік, там, де ікси будуть менше за одиницю, другий, там, де між одиницею і двійкою, і третій, там, де ікси більше за двійку. Ось давайте випишемо всі три наших функції. Перша функція 2х плюс 2. Скажіть, будь ласка, яка назва цієї функції, що буде графіком? Ми це згадували на минулому уроці.
Лінійна.
Лінійна kx плюс b, і графіком буде пряма лінія. І так, можете написати, якщо вам це так, ну, не пам'ятаєте. Графіком буде пряма. Графіком є пряма.
Для того, щоб побудувати пряму, ми підбираємо будь-які два значення х і знаходимо y. Так як будь-які, ну давайте, наприклад, 0, 1. Якщо 0, 2 помножити на 0 – це 0, 0 плюс 2 буде 2. Якщо 1, 2 на 1 – 2 плюс 2 буде 4. Тобто, як ми ці точки знаходимо, всі згадують, так? А друга функція, скажіть, будь ласка, 4 поділити на х. Що буде графіком?
Гіпербола.
Гіпербола, так? Гіпербола – це дві таких ізогнуті лінії, які наближаються до і вісі абсцис, і вісі ординат, але не перетинають їх. Скажіть мені, будь ласка, які дільники у четвірки, які ікси ми будемо брати? На що ділиться 4?
На 4, на 2.
4, 2, 0.
На 1.
Ой, 1.
1.
Я почала б з одинички, з найменшого, 1, 2, 4. Ось за трьома точками побудуємо. Якщо х1, 4 поділити на 1, це буде 4. Якщо 2, то 2, якщо 4, то 1. І третя функція y дорівнює двійці. Хто мені може сказати, що буде графіком цієї функції? Графік цієї функції – це теж пряма. Ми казали, що це частковий випадок прямої, так? Це не просто пряма, це пряма паралельна вісі ОХ. Для неї не треба будувати таблицю, ми просто на вісі Y відмічаємо двійку і проводимо пряму паралельну вісі абсцис. Тепер дуже уважно малюємо всі три графіка спочатку пунктиром. І так, перший графік, які нам там потрібні точки? 1, 2, 3, 4 нам треба вгору тепер. 1, 2, 3, 4. Це Y, це X. Так, в ліву сторону мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І вниз мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І так, перша точка 0, 2. Стали в 0, піднялися вгору на 2. 1, 4. Ось так. Бачите, діти? Все зрозуміло, що ми зробили? Тепер що ми робимо? Пунктирною лінією поєднуємо ці точки. Потім будемо наводити ту частину, яка нам потрібна. Наступна функція – це в нас гіпербола. Вона будується за трьома точками. Ну, в даному випадку. 1, 4. Бачите, ось вона в нас співпала.
Далі 2, 2, ось вона. І 4, 1, ось вона. І дуже так охайно малюємо цю дугу таку. Тепер дивіться, це я тільки одну дужку гіперболи побудувала. Взагалі повинна бути ще одна. Де взяти їх координати? Треба обидва числа взяти з протилежним знаком. Тобто мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 2, мінус 1, мінус 4. І теж поєднуємо. Бачите, така лінія. Це в нас друга вітка гіперболи. Тепер ще одна пряма, це y дорівнює двійці. Дивіться, вона проходить паралельно вісі іксів через точку 2 на вісі y. А ось далі найцікавіше, де нам треба наводити який графік. У нас же три частини. Ось тут, діти, спочатку давайте так, всі зараз подивіться, що я зроблю, а потім будете креслити. Всі подивіться на екран. У нас є три обмеження. Якщо ікси менше одиниці або дорівнюють одиниці, між ними, і якщо більше двійки. Тобто, як це побудувати? Беремо одиницю, там не мінус 1, а 1, на вісі вже іксів і проводимо вертикальну пряму. І потім двічку. Бачите, вони дуже близько одна до одної. Ось ці жовті вертикальні лінії поділили нашу площину на три частини. Ті, що лівіше одинички, між одиничкою і двійкою і правіше двійки. А тепер дивіться, можете взяти іншого кольору, ну що у вас там є іншого кольору, там олівець чи ручку, де ми наводимо першу пряму 2х плюс 2, там, де ікси менше за одиницю, тобто лівіше цієї жовтої лінії. Ось вона, ця частина прямої. Ось далі ми не проводимо, я червоним кольором провожу. Тепер між одиницею і двійкою ми проводимо частину гіперболи. Бачите, ось вона. А далі більше двійки, тобто з правої сторони від прямої х дорівнює 2, ми проводимо y дорівнює двійці. І в нас в даному випадку вийшла така неперервна лінія. Ось ця червона лінія – це і є косочний графік ось цієї функції. Це зрозуміло, діти?
Так.
Тепер давайте ще згадаємо, як ми будуємо графіки функцій, які містять знаменник. Тут треба враховувати ОДЗ. Так, а дати вам час, щоб ви закінчили побудову?
Так, трішки.
Угу. Далі 66 перше зробимо.
Можна вже далі продовжувати?
Так.
Так.
Так, добре. Що ж ви мовчите? Беремо номер 66 перший. Завдання те ж саме – побудувати графік. Побудувати графік. А графік у вас такий: y дорівнює дріб в чисельнику 9х мінус 27, в знаменнику х квадрат мінус 3х. Ну, по-перше, ця функція якась страшненька така, да? Тобто вона не відноситься ані до лінійних поки що, може, вона там після перетворень стане лінійною, але поки що невідомо, яка вона. Ані гіпербола, ані парабола, ну, може, після скорочення, ще раз повторюю, щось можна буде зробити. Тому, якщо у вас функція містить знаменник, для такої функції, запам'ятайте, треба писати ОДЗ. ОДЗ – це те ж саме, що область визначення функції, d від y. Що ми вимагаємо? Щоб те, що стояло в знаменнику, не дорівнювало нулю. Ну і треба розв'язати це антирівняння. Це квадратне рівняння. Як ми його можемо розв'язати? Винести х за дужки. А далі, якби я розв'язувала рівняння, я б написала, що х дорівнює 0 або х мінус 3 дорівнює 0. А так як тут знак не дорівнює, то ми напишемо, що х не дорівнює 0. Можна відразу написати х не дорівнює трійці. Яким символом треба ці два антирівняння поєднати? Знаком системи. Бо якби ми розв'язували рівняння, ми б написали сукупність, а так як це антирівняння, то зміст змінюється. Тобто буде знак системи, бо одночасно. Система – це знак одночасного виконання. Одночасно х не дорівнює 0, х не дорівнює 3. І тому треба з графіка буде виколоти точки, у яких х дорівнює 0 і 3. А тепер подивіться на цю функцію. Що тут можна спростити, хто мені може сказати?
Ну, якось скоротити цей дріб можна? Для того,
Винести за дужку дев'ятку в знаменнику і х в
Винести за
в знаменнику, навпаки, 9 в чисельнику, х в знаменнику, так?
Так.
Дужка х мінус 3 скорочується, у вас вийде гіпербола 9 поділити на х. У 9 які дільники? Ну, небагато їх. 1, 3, 9. Тобто теж за трьома точками. Тут навпаки буде 9, 3, 1. Ну і будуємо. Пам'ятайте, що у вас дві вітки гіперболи. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В ліву сторону. Раз, два, три, мінус 3. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, і вниз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Мінус 3. Вісі підписуємо. Будь ласка, ставте обов'язково одиничні відрізки, підписуйте координати. І так, перша точка 1, 9. Ось вона в нас. Друга точка 3, 3. Ось вона. І 9, 1. Ось вона. Ну, і ми знаємо, як вона виглядає, тому плавну лінію таку проводимо. Проводимо. Так, тут так само. Мінус 1, мінус 9, мінус 3, мінус 3, мінус 9, мінус 1. І теж плавною лінією поєднуємо ці точки. Ось ми побудували 9 на х, але у вас у нашої функції є обмеження. Х не повинен дорівнювати нулю, але на графіку і немає точок, у яких х дорівнює нулю, бо графік не перетинає вісь y, а точки, в яких х дорівнює нулю, лежать на вісі y. І ще одне обмеження: не повинно бути точки, у якої абсциса 3. Тобто, що ми робимо? Виколюємо точку з координатами 3, 3. Без цієї дирочки наш графік буде невірно побудовано. Тобто треба обов'язково вилучити цю точку, бо в неї х дорівнює трійці, а при трійці знаменник обертається в 0. І підписуємо ми цю функцію так, як в нас було з самого початку. Тобто цей складний вигляд ми пишемо. І так, якщо це зрозуміло, це вважається завданнями такими більш складними, так? То рухаємось далі. Можна? Встигаєте?
Все.
Так, зрозуміло, так? Рухаємо далі. Номер 67. Це сходинки, перший варіант. Уважно прочитаємо завдання. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює x квадрат, визначте, чи проходить графік через точку. Визначте, чи проходить графік через точку. Так, і перша точка така, точка D з координатами мінус 7, 49. Давайте я нагадаю, як ми такі речі робимо. Ми такі речі робили ще в сьомому класі, в восьмому. Треба замість ікса підставити мінус 7, і якщо y буде 49, тобто якщо ліва і права частина будуть рівними, то тоді все гаразд. Тобто замість y підставляємо 49, а замість х мінус 7. Мінус 7 в квадраті буде додатнє число, це 49. Бачите, 49 дорівнює 49. Тому точка D, пам'ятаєте, ми писали так, належить графіку, бо так, другу точку беремо. Точка Е з координатами мінус 4, мінус 16. Теж, що ми повинні зробити? Підставити її координати замість х і y. Зараз.
Підставляємо замість y мінус 16, замість х мінус 4. Що це буде? Мінус 4 в квадраті – це буде плюс 16. А тут мінус 16, тому тут перекреслюємо, тут ставимо знак питання. Тобто, якщо рівність невірна, ну, тут можна теж перекреслити. Так як ми побачили, що не буде вірно. І тому ми пишемо, знак належить, перекреслюємо, не належить графіку, бо, ну і те, що ми написали. Так, третя точка. F з координатами 0,3 і 0,9. Так, підставляємо замість y 0,9, а замість x 0,3. Скажіть, будь ласка, 0,3 в квадраті, скільки це буде? Буде 0,9 чи не буде?
Ні, не буде.
Буде 0,09, так? Бо якщо ви 0,3 множите на себе, ви відокремлюєте комою два знаки. Тому ця рівність невірна і тому точка не належить графіку. Так, згадали, як такі завдання розв'язують?
Так.
Так.
Давайте візьмемо номер 69. Ну, не знаю, скільки ми там встигнемо. Так, давайте мені швидко треба це стирати. Робіть скріншот, якщо ви не встигли. Я стираю, так? Так, номер 69. Дано функцію f від x, яка задана таким чином. Це теж кусочна функція. Х квадрат, якщо х менше або дорівнюють одиничці, і 2 мінус х, якщо х більше за одиницю. Ось перше, що вам треба знайти, f від мінус 3, я нижче напишу f від одинички і f від трічки. А друге – будувати графік. Тобто спочатку графік вас ніхто не просить будувати. Ось як це знайти без побудови графіка? Як взагалі знайти, що означає f від мінус 3? Тобто ви повинні замість х функцію підставити мінус 3. Але якщо функція у вас не одна, а їх декілька, як тут, бачите, тобто для деяких іксів це така формула, а для деяких іксів така формула. Так ось що тут, куди треба підставляти цю мінус трійку? Ви дивитесь, куди попадає ваш аргумент, тобто х. Мінус 3, він менше за одиницю, тому ми першою формулою користуємося. Тобто ми підставляємо х в першу формулу. Це буде мінус 3 в квадраті.
Мінус в квадраті зникає, 3 в квадраті 9. Тепер дивіться, якщо треба знайти f від одиниці, одиниця в яку формулу попадає, в першу чи в другу?
Першу.
В першу, бо тут, бачите, дорівнює одиниці, тому теж підставляємо в першу. 1 в квадраті 1. Трійка вже більше за одиницю, тому ми користуємось другою формулою. І це буде 2 мінус 3. 2 мінус 3 – це буде мінус 1. Тобто, як такі завдання робити, зрозуміло, так? Треба дивитися, в який проміжок попадає ваш аргумент. А друге просять нас побудувати такий графік. Побудувати графік. Ми тільки що щось подібне будували. Так? Для цього треба побудувати два допоміжних графіка пунктиром. Що буде першим графіком? Графіком є, як називається лінія? Парабола.
Парабола.
Треба це запам'ятати. Через які точки проходить наша парабола? 0, 0. Треба їх вивчити просто на пам'ять. 1, 1, 2, 4, 3, 9. Друга функція – це пряма. Через які точки вона проходить? Ну, будь-які придумуємо, наприклад, 0, 1. 2 мінус 0 – це 2, 2 мінус 1 – 1. Ну і тепер будуємо пунктиром обидва графіка. І так, я нагадаю, ми беремо для параболи лише додатні ікси, а для від'ємних ми просто робимо симетрію. 1, 2, 3, 4. Нам треба буде 5, 6, 7, 8, 9. Це y, це х. Тут у нас 0, тут 1, 2, 3. Так, тут мінус 1, мінус 2, мінус 3. І так, перша точка 0, 0, ось вона. Друга 1, 1, і відразу малюємо симетрично відносно вісі y. Тобто вона знаходиться на такій самій відстані від вісі y, тобто на відстані однієї клітинки, так, з лівої сторони. Тепер точка 2, 4, і їй симетрично мінус 2, 4. Точка 3, 9, і їй симетрично мінус 3, 9. І пунктиром ми це поєднуємо, бо це наш не основний графік. Ми його повинні десь там будемо наводити. Тепер інша функція – це в нас пряма 0, 2, ось вона, точка, і 1, 1. Бачите? Якщо ми охайно проведемо, Отримаємо ось таку картинку. Тепер ми повинні подивитися. Тут у нас графік складається з двох шматочків, тому обмеження в нас лише було одне. Ікси менше за одиницю та більше. Тобто ми беремо на вісі іксів одиницю і проводимо пунктирну лінію, яка поділила нашу площину на дві частини. Те, що лівіше, це ікси в нас, які менші за одиницю, а те, що правіше, більші. Там, де ікси менші, я повинна навести параболу. Тобто лівіше лінії х дорівнює 1, я наводжу параболу. Ось так. Бачите? А там, де правіші, наводжу шматочок прямої. І от ось це такий гарний буде графік. Мені він подобається. Гарно виглядає. Так, це зрозуміло?
Так.
І так, домашнє завдання, сходинки. Другий варіант. Ви робите номер 66, 1, 67 і 69. На завтра це робите. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі завтра.
До зустрічі.